Доброго дня, пане Миколо. Розкажіть, будь ласка, де ви зараз мешкаєте і як там ситуація із тими квартирами, на якому етапі це все?
Здравствуйте. Проживаем мы в Туристе, а так, насчет квартир мы не знаем еще.
Ну, тобто вам
И я хочу еще задать вопрос. Там же в студии вас губернатор наш, да?
Угу.
Хочу задать вопрос.
Ні. Ми показували просто відео, як він обіцяв місяць тому, обіцяв ці квартири. І нас цікавить, чи ця обіцянка якимось чином прогресує, ну, тобто, чи там рухається ця справа з квартирами, чи ні, на якому воно етапі?
Ну, в чем прикол, как мне говорили, еще тендер никто не брал, еще деньги даже не перечислили на реконструкцию новых квартир.
А де ви зараз живете і які там умови, чи вони вас задовольняють? Опишіть, в яких умовах і де ви зараз живете.
Мы живем в гостинице «Турист» в однокомнатном номере. Ну, как вы думаете, с ребенком 10-месячным, ну, мало места для него. И питание, грубо говоря, дня 3-4 подряд у нас в отеле травились люди. Даже мои родители отравились на завтрак.
А скільки, як довго ви ще там будете? І я так розумію, за цей номер платить влада, так, місцева?
Нет, оказывается, он, как моя мама узнала, вот эти 10 тысяч, которые нам должны были дать каждому, мы сами платим за отель, оказывается, а не государство.
Ага, тобто фактично ці гроші вам дали на те, щоб ви ними оплатили помешкання, де зараз живете, так?
Да, ну должны было, депутаты выделили, как они говорили, перечислили каждый депутат по 10 тысяч, чтобы мы проживали в туристе. А оказывается наоборот, что наши 10 тысяч мы сами себе оплачиваем проживание.
А скільки таких сімей, як ви, там в готелі живе?
Ну, почти вот эти 80 квартир.
Тобто всі живуть в готелі, так? Хто не мав змоги до родин, до рідних якихось переїхати?
Ну, может, больше половины проживает точно в отеле. Даже которые не проживают, тоже с них деньги снимают.
Угу.
За проживание и за еду тоже.
Я зрозуміла. Ми будемо зв'язуватися із адміністрацією міста чи області, і аби дізнатися, ну, можливо, вони скажуть, як там справа із цими квартирами, щоб люди могли приїхати в нормальні умови. Дякую, пане Миколо.